90% будинків у Кам'янському вже з опаленням, а у школи, садочки та лікарні опалення подане 100%. Процес входження міста в опалювальний сезон очільник Кам'янського тримає на особистому контролі. Де зарядитися, коли немає світла? Об'їхали пункти незламності міста, дізналися, як працюють під час тривалих вимкнень та що можуть зробити там мешканці. Чи чекати нам KFC? Мережею шириться інформація про будівництво і відкриття у Кам'янському ресторану відомої мережі закладів швидкого харчування. Правда це чи ні? Розповімо, що вдалося дізнатися знімальній групі на місці. Про це та інше важливе та цікаве говоритимемо сьогодні у щотижневому випуску. З вами Володимир Кремінь. Вітаю! Міський голова Андрій Білоусов провів засідання міського штабу з питань входження міста в опалювальний сезон. Станом на сьогодні тепло подано до більшості житлових будинків, а також у всі школи, садочки та лікарні. Міські служби працюють безперервно, оперативно усуваючи пориви, що виникають під час запуску систем. На лівобережжі вже підключені всі будинки. До кінця тижня планують завершити підключення споживачів ТЕЦ. У цілому по місту 80% житлових будинків оснащені тепловими лічильниками. У таких будинках оплата здійснюється лише за фактично отримане тепло. У 20% будинків, де прилади обліку поки що відсутні, мешканцям необхідно повідомляти теплопостачальне підприємство у разі недостатньої температури в оселях. На підставі таких звернень проводитимуть перерахунок оплати. Очільник міста також зазначив, що складна ситуація в енергетиці впливає на роботу теплопостачальних підприємств, але комунальні служби роблять усе можливе, щоб забезпечити місто теплом. Андрій Білоусов нагадав, що у Кам'янському працюють пункти незламності. Їхні адреси доступні на офіційному сайті. Світла знову стало менше. Відключення повернулися у повсякденне життя. Де зарядитися чи перечекати темряву? Саме для цього і працюють пункти незламності. Мій колега Володимир Кравченко вирушив перевіряти роботу пунктів незламності в різних районах нашого міста.
Починаємо з центрального ЦНАПу. Тут, поки люди чекають чергу до фахівців, вони спокійно заряджають телефони і користуються Wi-Fi. Кажуть, зручно, особливо коли вдома темно. Працює пункт незламності цілодобово, є черговий, є генератори, які забезпечують електроенергією всю будівлю.
У нас все, що необхідно для пункту незламності, все є. І ми вже працювали, ми знаємо, що це таке, як працювати. Ну, я вам хочу сказати, що навіть в той час, коли не працює пункт незламності, люди приходять і заряджають гаджети. У нас є все необхідне, аптечка, у нас є посуда, харчові продукти. Санкомната також працює, там є технічна вода, у цій кімнаті є питна вода. Коли працює пункт незламності, це все стоїть в залі очікування, тому все, що необхідне для цього, для роботи, в нас є.
Далі дитяча юнацька спортивна школа номер 2. У фоє чутно, як гуде генератор на вулиці, а поруч діти йдуть з тренування та мешканці, які користуються пунктом незламності.
Ви бачите, вже є присутні здесь. Ми опрацьовуємо, ведеться запис прибуття, включення генератора. В разі відключення опалювання теплова пушка, яка спроможна зробити нормальне перебування, условия перебування в даному приміщенні. Ми спроможні будемо сюди всіх помістити, всіх розмістити і надати ті послуги, які предусмотрені пунктом незламності.
Поруч живе Ірина. Каже, телефон часто розряджається, а залишитися без зв'язку в наш час страшніше, ніж без світла.
Зручно, дуже зручно. Я рядом живу, прийшла, зарядила, зараз піду додому. Якось здержалася. А це сьогодні так вийшло, що а так зручно.
У 9-й лікарні пункт незламності працює цілодобово. Тут можна не лише зарядити гаджети, а й випити кави чи отримати допомогу медиків у разі потреби. Загалом може вміститися близько 150 людей.
А зараз ми спробуємо заживитися, зарядити свій телефон в 9-й лікарні. Як ви бачите, заряджання пішло. Тож пункт незламності працює, приходьте, якщо вам не відкривають, там є дзвіночок, дзвоніть і вам відкриють. І заряджайтеся, вас обігріють, нагодують та і пережите ці буремні часи.
Завдяки міській владі, яка дуже уважно допомагає нам усім необхідним, пункт забезпечено питьовою водою, чай, солодощі, печиво, постійно працює Wi-Fi зона. Людина може зарядити гаджети або телефони, оборудована комната матері ребенка. Ну, все необхідне згідно паспорта, всіх рекомендацій. Є автономне живлення, є ліхтарики. Все необхідне. Міська влада разом з адміністрацією лікарні попрацювали і всім необхідним забезпечили наш пункт незламності.
Якщо до нас звертається людина, ми забезпечуємо чаєм, печивом, солодощами, всім, чим необхідно. Можемо дати мівіну, якщо людина голодна.
Ігор – постійний відвідувач цього пункту. Каже, сюди йде не лише за світлом, а й за людським теплом.
Ну, по-перше, це відсутність світла, блекаути оці. А по-друге, я вважаю 9-ту больницю самою кращою в місті.
Ввічливий персонал. Ну, і я тут живу недалеко.
Далі 17-та гімназія на масиві БАМ. Тут усе готово: генератор, інтернет, гаряча вода. Але, кажуть, за весь час був лише один відвідувач.
Якщо людині потрібно з якихось причин продовжити працювати, вона може прийти до нашого пункту незламності і використати даний інтернет і зробити ту роботу, яка їм потрібна. Починається з перших днів війни, з 22-го року, але за цей час була лише тільки одна дитина. Ну, ми ж сильні українці, виносливі, тому ще не настав, можливо, той час і блекаут для того, щоб люди масово пішли на ці пункти незламності. Але наш пункт працює 24/7. Як тільки вимкнули у нас на районі світло, ми зразу включаємо генератор, і наш пункт незламності працює і готовий прийняти всіх мешканців нашого мікрорайону.
Подібна ситуація у 15-му ліцеї. Пункт працює, але людей зазвичай небагато.
Пункт незламності розташований на базі академічного ліцею номер 15 за адресою Прибережна, 10А. Пункт незламності працює 24 на 7. Обслуговування людей по мірі необхідності здійснюють чергові працівники. В пункті незламності обладнана кімната для прийому їжі, кінозал, кімната для відпочинку, кімната матері і дитини. Пункт незламності 15-го ліцею готовий надати допомогу в будь-який час.
У кожному з цих місць своя атмосфера. Десь людно, десь тихо, але всі вони об'єднані спільною метою – допомогти кам'янчанам залишитися на зв'язку, теплі і у безпеці, навіть коли навколо темрява.
9 листопада на майдані Петра Калнишевського відбулася мирна акція нагадування про тих, хто перебуває в полоні, та тих, хто зник безвісти. Вони виходять у центр міста двічі на місяць. У руках учасників прапори України, стяги військових частин і плакати з обличчями захисників. Активісти просили лише одного – якщо згоден, дай сигнал.
Тут зустрічаються історії тих, чиї рідні зникли безвісти, але вони чекають і сподіваються, що знайдуться живими.
Не можемо мовчати, бо ми хочемо, щоб наш біль почули. Ми хочемо, щоб бачили люди, що відбувається за стінами їх власного дому. Тобто в кожного своє життя, і кожен вважає, мене не торкнулося, я пройду повз, я не хочу зачіпати цих людей, бо цей біль може мене торкнутися. Я чекаю, коли мого чоловіка нарешті евакуюють, бо вони просили екстрену евакуацію, яку не дозволили. І на даний момент я досі чекаю, коли заберуть і евакуюють. Я в сьогоднішній день І до останку свого життя буду його чекати, я його дуже кохаю.
А є і ті, чиї родини перебувають у полоні. Це пані Юлія, її син у полоні вже понад 2,5 роки.
Мій син в полоні вже третій рік. Він пішов сам ще з початку війни. Йому 37 років, неодружений, знаходиться в Чечні в полоні. Були звістки, він дзвонив, їм там давали подзвонити по пару хвилин. Ну, зараз уже п'ятий місяць, взагалі ніхто нічого не знає, що вони, як вони там. Оттуда були хлопці поранені в березні і в квітні. І вони сказали, розповіли, як вони там знаходяться в тому полоні. Живуть вони в підвалі, працюють для того, щоб, як сказати, питатися.
А син пані Аліни пройшов полон і зараз проходить реабілітацію. Та жінка все одно приходить підтримати тих, хто переживає те саме, що колись пережила вона.
Протягом 3,5 років, поки мій син був в полоні, я постійно боролась за його повернення. Він у мене оборонець Маріуполя, тобто потрапив в полон ще в 22-му році. Звільнений він був у серпні цього року. І я далі продовжую виходити на акції. І наразі син мій проходить лікування, а я виходжу на акції, продовжую боротьбу і за його побратимів, і за наших кам'янчан, які перебувають в полоні.
Мирні акції допомагають воїнам, які повернулися з полону, адаптуватися. Вони відчувають підтримку громади і людей, які нагадують усім, що про полонених не можна забувати.
Коли мій син повернувся, він настільки емоційно позитивно сприйняв те, що тут за них боролися, що про них не забували, що про них говорили. Це дуже емоційно, ну, знаєте, як емоційно підбадьорює наших хлопчиків, які повертаються з полону.
Такі мирні акції проходять по всій країні. Їхня єдина мета – нагадати, що сотні наших захисників досі перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Кожен із них чекає на повернення, а кожна родина – на обійми своїх близьких.
Кам'янське продовжує розвивати міжнародні зв'язки та залучати підтримку від європейських партнерів. Нещодавно місто отримало чергову партію гуманітарної допомоги з міста Вупперталь, Німеччина. Серед вантажу медичне обладнання та засоби догляду, які вже незабаром передадуть у місцеві лікарні та соціальні установи. Гуманітарна допомога передана у рамках угоди про міжнародне партнерство, яку нещодавно міський голова Андрій Білоусов підписав із мером Вупперталя Уве Шнайдевіндом.
Цей договір передбачає роботу по різним суспільним проектам, зміцнення міжєвропейських зв'язків. І сьогодні місто Вупперталь в рамках допомоги нашого міста надало велику кількість Обладнання, яке буде задіяно як в наших лікарнях, так і для соціальних служб нашого міста. Я хочу подякувати місту Вупперталь, керівництву міста, всім, хто приймав участь в комплектуванні цього вантажа, за те, що підтримують Кам'янське в цих важких для нашої країни, а також для нашого міста умовах.
У межах цієї співпраці партнери передали гуманітарний вантаж, до складу якого увійшло медичне обладнання та вироби, необхідні для лікарень і закладів, що надають підтримку людям похилого віку та особам з інвалідністю. Серед отриманого лікарняні ліжка, інвалідні візки, пересувні підйомники, дитячі кювети, засоби догляду за пацієнтами, а також реабілітаційне обладнання, тренажери та пристрої для фізичного відновлення.
Наші партнери сказали, що це тільки початок, вони будуть підтримувати саме Кам'янське, і тому кожна пелюшка, яка передана, вона буде використана для наших пацієнтів, які обслуговуються в територіальних центрах. Це нам дуже необхідно. Андрій Леонідович приділяє велику увагу міжнародному партнерству, бо саме в єдності наша сила, і тому, залучаючи інвестиції для міста і здобуваючи нових партнерів, підтримка будь-яка зараз дуже важлива, бо нелегкий час, і є люди, і незахищені верстви населення, і вимушені переселенці. Тому надалі націлена і міська влада, і громадські організації на залучення міжнародних партнерів і всебічну підтримку.
З початку повномасштабного вторгнення Кам'янське гостинно зустріло всіх, хто виїжджав із зон бойових дій та шукав прихисток. Окрім родин переселенців, знайшли місце у нас і бізнеси, які релокувались. Сьогодні ми поділимось історією одного з них. Про порятунок, відродження знищеного та віддану роботу дивіться зараз.
На Луганщині, тоді ще у Сєвєродонецьку, Ольга Чабанова мала цех і віддану команду, яка шила спецодяг для рятувальників. Вони починали з імпортування продукції ще у 2014 році. Згодом почали шити спецодяг. У 2021 році купили приміщення, придбали нове обладнання, зробили сучасний ремонт і все мало бути ідеально, але туди прийшла Росія.
Це завжди, коли я за це розповідаю, це дуже болюча тема, оскільки жодна людина в нашій країні не була готова до такого раптового наступу, до такого, ну, я навіть не знаю, це було дуже важко уявити в самому поганому сні. 24 лютого 2022 року ми зустріли його практично в 5 ранку, як і вся Україна, під страшними обстрілами. У нас біля міста розташований аеропорт. Аеропорт був знищений в перші там години.
У травні 22-го, коли Ольга зрозуміла, що рятувальників все одно треба забезпечувати одягом, вона вирішила релокувати свій бізнес у Кам'янське. Ольга пішла до центру зайнятості та розпочала формування нової команди.
По-перше, ми пішли до центру зайнятості, запитали, чи є у нас майстрині, які готові працювати по нашим лекалам, по нашим розробкам, по нашим сертифікатам. І от ми перший цех відкрили в місті, ой, в селищі міського типу Кринички.
І там у нас працювало четверо чи п'ятеро людей, і перші вироби тепловідбивний костюм, які ми зараз теж робимо, ми відпрацювали там і почали вже реалізовувати.
Але деякі колишні працівники повернулись. Дехто навіть виїжджав з Луганщини і їхав до Кам'янського аж через Польщу. Найбільш складно було знайти людей та приміщення, ділиться пані Ольга.
Зараз от ми орендуємо, це теж орендоване приміщення, дуже сподіваємось, що надалі у нас з'явиться власне, буде трохи нам простіше, скажімо так. Ну, зараз, звісно, проблема у всіх з електрикою, така насущна проблема, тому що працювати потрібно, зобов'язання по контрактам, і, ну, звісно, наших пожежних потрібно забезпечувати вчасно, вони кожен день ризикують життям.
Вона зі сльозами на очах пригадує, як після всіх жахів, яких надивилась у Сіверськодонецьку, приїхала до Кам'янського і нарешті відчула цей спокій. Її вразило, як люди тут спокійно жили попри війну.
Коли я приїхала в Кам'янське, ну таке, я розумію, всі живуть в умовах війни, але, ну, якось було затишно. Було затишно, якось так, ну, приємно, люди ходять в парки, у мене зараз аж сльози знову на глазах, я переживаю цей момент. І ходять в кафе, п'ють каву, зустрічаються, одружуються, народжують дітей.
Їй подобається природа у Кам'янському. Найбільше припав до душі лівобережний канал, де жінка відпочиває і перезавантажується. Зараз «Укрпошстандарт» впевнено крокує вперед і працює на чудовий результат. Команда виготовляє тепловідбивні костюми. Шоломи, каски та рукавички імпортують, але в планах перейти на власне виробництво. Ольга вважає, що сильна сторона «Укрпошстандарту» – це якість.
Близько тижня тому на місцевих інтернет-ресурсах почала ширитися інформація щодо відкриття у Кам'янському ресторану швидкого харчування KFC. Наша команда завітала на місце, де ведуться будівельні роботи, і готова розповісти вам усі деталі.
Саме тут, біля зупинки «Диспетчерська», за численними повідомленнями місцевих телеграм-каналів, уже зовсім скоро відкриється ресторан KFC. Будівельні роботи уже киплять, і громадян цікавить лише одне питання – коли вже можна буде скуштувати їхній фірмовий бургер? Інформація з кількох джерел підтверджує, компанія Tasty Food, яка є офіційним франчайзі KFC в Україні, справді замовила проєкт нового закладу саме у нашому місті. Згідно з оприлюдненими документами, ресторан планують збудувати на бульварі Будівельників між супермаркетом АТБ і стоянкою неподалік зупинки «Диспетчерська». Обрана ділянка давно вабила під комерційні об'єкти, а тепер, схоже, нарешті отримає конкретне призначення. Проєкт майбутнього закладу виглядає доволі масштабно. Уже оприлюднили план будівлі, дизайн і навіть порахували, що ресторан зможе приймати понад 80 відвідувачів.
У ресторані буде зона драйв-тру, а поруч облаштують паркування та невеличку патіозону для гостей. Тобто у Кам'янському готують не точку формату to go, а повноцінний ресторан KFC. У ЗМІ вже висувались припущення щодо строків відкриття. Найчастіше звучить орієнтир кінець 25-го року. Проте представники підрядної організації наголошують, точну дату сьогодні визначити неможливо. Ба більше, вони ще бояться так впевнено говорити, що KFC бути 100%. Причина проста – тендерні процедури ще тривають. Частина з них проходить саме через систему публічних закупівель, тому допитливі громадяни уже склали 2 плюс 2. Один з таких тендерів уже з'явився на «Є-тендер», і саме він підтверджує роботу над проєктом у Кам'янському. Водночас підрядник чесно зауважує, поки тендери не завершено, говорити про відкриття KFC зарано. Це дуже ймовірно, проєкт активно рухається вперед, але у сфері комерційного будівництва завжди можливі коригування та зміни. Попри це, очікування та ажіотаж серед містян цілком зрозумілі. Та наскільки ж сильно у це вірять і чекають цього кам'янчани? Ходімо, дізнаємось.
Березню, квітню точно відкриється. А там подивимось.
Ну, якось нейтрально, скоріш за все. Але це прикольно, що в місті відкривається щось нове.
Так, чекаємо, звісно, так. Так.
70%.
Ставите 70, що буде, так?
Да.
Ну, я думаю, відсотків на 90.
Тобто впевнені, що
Так, надзвичайно дивовижно, бо на правому березі немає, аж тут уже відкриваються. Справді дивно.
Нині ж проєкт перебуває на стадії узгоджень, і місто уважно стежить за тим, як розвиватимуться події. Якщо всі тендери успішно завершаться і компанія затвердить остаточні строки, будівництво може розпочатися вже найближчим часом. Але навіть зараз очевидно, що Кам'янське цілком реально знаходиться у списку майбутніх точок мережі KFC, і шанси побачити відкриття саме тут надзвичайно високі. А ми триматимемо руку на пульсі та повідомимо, щойно отримаємо нову інформацію.
Письменник, а ще лікар та військовий. Незвичного гостя днями приймали у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Завітав не чаювати, а презентувати свою книгу. Знайомтесь, це Артем Нестеренко. Він родом з Полтавщини. Він нині служить у 147-й артилерійській бригаді Збройних сил України. Про те, як випадає нагода, присвячує час творчості. Каже, це заспокоює. Важливим письменницьким здобутком Артема Нестеренка є його книга «Непідробна сила». Тож зараз розповімо вам про книгу «Українськість» автора і перші відгуки читачів та гостей презентації.
Віршуванням Артем захоплюється вже близько 10 років. Розповідає, ним написано чимало віршів, але здебільшого у шухляду. З початком же повномасштабного вторгнення Артем відчув потребу відверто говорити про те, що відбувається. Поєднуючи у собі ролі бойового медика і митця, почувається гармонійно.
Звичайно, відчуваю себе українцем, от як я себе відчуваю, людиною, а все інше вже виходить з того. Тобто я що можу зробити, те я роблю, на що я здатний.
Збірка Артема «Непідробна сила» складається з шести частин – сатиричні вірші оповідання, що допомагають відверто говорити про наболіле та розкривають згубність загравання з руським міром. У написанні надихався стилем Котляревського. І це відчутно навіть в уривках, які автор зачитав слухачам.
Ач, голуб миру, гулі-гулі, хур-хур, злетів, тикнув нам дулю. Пріоритети вже не ті, в меню війна, бо на питі. Вогонь на службі всеочисній для нас по-справжньому корисний, бо ворог всюди відступає, де ЗСУ понасипає. Це товариське частування, традиція доволі давня, в основі вишуканий смак, і пригощати тільки так.
Артем сам виступив і ілюстратором книги, автором обкладинки, що дозволяє оцінити митця в усіх його талантах. Присутні на презентації поціновувачі сучасної української літератури, історики, внутрішньо переміщені особи, а також студенти медичного коледжу. Усі як один у захваті.
Дуже цікаво було. У мене, наприклад, дядя, він воєнний, тому я знаю все, що там відбувається. Я знаю, наскільки це тяжко. І він великий молодець, що він зміг і написати книгу, і намалювати. І також він наш герой нашої країни, він допомагає нашим воєнним. Тому йому респект великий.
Ідея національної гідності завжди, і особливо зараз, є дуже актуальною. І питання національної ідеї і гідності ми активно розглядаємо на заняттях з історії України. І тому сподіваюся, що думка, яку висвітлив автор, і думка, будемо говорити, моїх студентів, наших студентів, буде обов'язково розвиватися далі, і ми обов'язково будемо гідними представниками нашої української самостійної, суверенної, незалежної української держави.
Задоволені ходом події і організатори, працівники Центральної бібліотеки. Кажуть, тішила реакція і зацікавленість гостей.
Бібліотека – це дім книжки, а де ще презентувати книжку, як не в бібліотеці? Аудиторія, дійсно видно зацікавленість студентів, видно, що людям це відгукується в душі, дуже щира оповідь автора, і це дійсно актуально, те, про що треба говорити, потрібно говорити, і на сьогоднішній день це потрібно як ніколи.
У Кам'янському в Артема лише друга публічна презентація книги. Перша пройшла на Батьківщині, на Полтавщині. Наше місто припало гостю до душі.
Перше вас в місті і був здивований, побачивши, що як ви відноситесь до захисників, як ви виходите, і це важливо. Важливо саме зараз, не потім колись. Фактично, якби бачачи цю підтримку, це все і робиться. Ну, тобто Одне не може існувати без іншого.
Критики називають непідробну силу Артема Нестеренка глибоким поетичним осмисленням української ідентичності, мови, культури і історичних викликів, зокрема в умовах російської агресії. А спілкування автора з читачами лише доводить – це актуально, має результат і надихає і надалі вести боротьбу на двох фронтах – воєнному та культурному.
На цьому фінішує випуск другого тижня листопада. Підписуйтесь на YouTube канал міської інформаційної служби, стежте за виходом відеопроєктів. Оперативні новини шукайте у соціальних мережах та на сайті МІС ТВ. Тихого тижня всім! До нових випусків новин.